Добрий день. Отримав посилку від Степана Михайловича. Будемо розпаковувати. Ох і тубус здоровенний. Щось видно. Віра, щось видно вже. Дивіться, як гарно запаковано все. Ніде нічого нікуди не дінеться. Всім рекомендую, заказуйте рослини у Степана Михайловича. Значить, дивимося, що тут нам приїхало. О, подарунок, дякую, маракуя північна. А це дар Софіївки. Друзі, дивіться, тут навіть є цвітонос. Степан Михайлович, супер, я довольний без меж. Дякую вам велике. Заказуйте рослини у Степана Михайловича. До побачення всім.